Малишня підросла вже. А такі карапузики. Сім штучок. Тато бургунець, а мама простячка. Ось такі діти. Один пішов в тата. Тут старшенькі. п'ятдесят п'ять днів мають. Отакі. То є самки. Тут помість, бургунець і срібло, тихо два. Тут у нас самці. Отакі теж самці. Тут теж їм п'ятдесят п'ять днів. Отакі от вони у нас. Тут молода самочка. Не покрита, але будемо покривати. Тут вона покрита. Вже десять днів пройшло. Тут зараз теж молода самка розв'язана. Має кроленята. Просто тут вони з нею не стоять. Бо вона часто застрибує в гніздо. Два вже роздушила, поламала, я забрав. Раз в сутку її ставлю в гніздо, щоб вона нагодувала, і забираю. Тоже молода самочка, дев'ять штук. одинадцять мала, дев'ять лишилось. Тоже розв'я... Е, скільки вона в третій раз має. Тоже четвертий буде мати. Погуляна. Ну, вона така не дуже шерсть має. Тут три тих самочки, щось не можу їх ніяк розв'язати. Якісь вони зажирівші чи щось. Не хочуть покриватися. Тут молодий самець Сонік. Розв'язаний вже, то від нього діти ті двохтижневі. Кроленятка. Тоже гарний такий, спокійний, можна погладити його. То молодий в мене з моїх вже бургунців. Тато в другій е, приміщенні сидить його.
Ще найбільше як тато. Тут старий сидить. От такі справи. Зараз буду годувати. Ну, маленькі, класні вообще. Получилися. Отак вони їдять. Самчики, самчики. Тут вони двоє заказаних бургунців, ті решта останні на м'ясо. Ось такі красоточки. Самку буду лишати. З тих от п'ятьох самок лишу одну таку от буру і три бургунки лишу. Теж на плем'я. Отакі справи. Помаленьку окроли підуть. Та погуляна, та погуляна. Там ще в другому приміщенні одна погуляна. То три покритих, виходить. Ще тут молоді покрию. Е, дві вже народило. Одна та, друга з маленькими, які вже мають тиждень. Їх другий раз вам покажу. Та й все. Більше такого нічого. Нічого дуже не змінилося. Все по-старому. От, вискок. Зараз хоче вже їсти. Зараз йому насиплю. Один тільки вилазить, решта ще всі сидять. Ну куди? Ну зараз впадеш.